Всім привіт, друзі! З вами я, Кібер п'ятдесят К, і сьогодні ми будемо грати в Members Wars. Хто, напевно, не знає цієї гри. А це може навіть бути і дуже можливо. А чому в мене ніка нема? Окей. Е, коротше, зараз поміняємо мені нік, бо це діло так не годиться, реально. Кібер. Та коротше, най буде просто кібер. Давайте. Нажимаємо shop. У мене я вибрав тут і Україну, а у мене це була Індонезія чи Польща. Що це? Я не розумію. Тут є трошечки говна, та я розумію. Тут є Іспанія, та. Добре. А чого тут дві кладки пушечки? Ладно. <laughs> Блін, це. А чого я в шапки не заглядав? Ні, не кажіть рекламка. Е, коротше, добре, давайте нажимаємо play. А там play, а не сервер, алло, логіка. В принципі, я буду грати, логічно. <laughs> Стоп, це що за карта? Я тако. Е, хочете прикол? Коротше, я грав. Це коли ще в мене не було каналу. Це було в двадцять третьому або двадцять другому, чесно кажу. Я досі пам'ятаю якусь карту там, де, е, типу, е, знаєте, типу, якусь дорогу. І мені дуже, знаєте, яка анімація подобається? Оця от анімація дуже подобається, реально. Ця анімація, I love you просто. Уй. Я ще закачав іншу гру від разработчика Чікена. Ну, від Чало Епса. Давайте будемо так казати. Я закачав іншу гру від Чало Епса. Ну, перше, давайте оглянемо цю. Добре, сингл. І, коротше, е, зараз ми. в- Стоп, я цієї хати. Я почекайте, я цієї карти не знаю. Е, і де тут та хата? Стоп, це що, тячечка? Тячечка! Тячечка! Блін. Біня, лінга, гулі, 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 вацарь. Гу, гангу, лінган, гулі, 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 вацарь, лінгангу, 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 лі, вацарь, лінгангу, лінгангу, гулі, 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 вацарь, Лінгангу, лінгангу, лінгу, лінгу. Так, я туди. Коротше, давайте ще напишемо в чат по приколу. Та я просто саме найкраще пишу. Ні, саме найкраще. Ю, Ч, В, Ю, Ю, В, Ю, В, Ю, В, Ю. Чисто як я пишу в школі. Чисто. Це мій прям почерк. <laughs> Я вам реально кажу, це просто мій почерк в школі. Це мій почерк. Я зараз кажу, оп, давайте задрифтим. Ладно. Давайте е, подивимо. Так, дивіться. Логіка, наша додати Space. Якщо тут реально є в предметах або в іншій грі почекай, Space два. А цю карту видалили в Чікені, представляєте? Стоп. Ми були на цій хаті. Карті. Empty. Ну, така є в Chicken Gun і. Клас, ну. Зомбі Таун. Давайте на цій карті пограємо і перейдемо до наступної. <laughs> Це як в місті Таун, але це Зомбі Таун. Уі, уі. Я ще знайшов такий баг, типу, коли ти пригаєш, то ти просто самий найшвидший на світі. Оп. Оп. Я постійно кнопки путаю. Оцю от е, бомбочку. А чому вони тут безконечні? Ем, ну ладно, оглянули ми. Не поняв. Я почув, нібито хтось їде, але. Зайшов на один на гру. А, бо... Це що таке? Давайте краще перейдемо до наступної гри, бо я зараз обкакаюсь. Короче, страйк бокс. Що? Які бокси? Там немає боксів, я це грав. Алло, там немає боксів. Короче, вот такі от мужички нас чекають. Машинки. О, все. Play. Нажимаем play. Ем, А, так, короче, туда. А, стоп. А, такі тут. Тут такі самі баги, як в Чікіні, поняли? А як мені стріляти? Боже, мені пушку надо. А, все. Короче, це що за павучелик? Я маю його вбити, поняли? Мене не зупиніть. Ой. Чудище! Да. Лові аптечку.
Де вона прямо? О, де дракончик! А його. Почекай, це дуже схоже на дракончика. О, дракончик! Дракон! Ой! Ти що робиш? Ну все. Я пішов. Дракончик. <laughs> Ой, знаєш те, що я зараз напишу? Дракончик. Я подя ю. Ой. Я подаю на тебе в суд. Що що він мене бив? А всі плеєри? На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Лові! Та куди ти пригаєш? Ти, ти що, я в тебе стріляти хочу? Куди ти пригаєш? Як? Лові. О, цей, цей наш любимий. Ну, в цій грі він виглядає примерно так. Ой, тікати надо. Це що за канаподік був? А, павучилик. Це якась приватка chicken gun а чи що якась? Не поняв. О, вбили монстриків. Тепер саме час заспавнити цього злого карапуса. Ладно, друзі, якщо вам сподобалось це відео, а я потік від карапуза, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока!